Літературознавча задача. Дано електричний розряд, атмосферне оптичне явище, зла королева, дівчина, що загубила черевичок, золота нагайка, барвисте коромисло. Довести: ці поняття об'єднують певні природні явища. Мерщій переглядай відео та відкривай разом із нами самобутній світ поезії Ігоря Калинця. Ігор Калинець створив багато чудових творів для дітей. Серед них цикл ліричних творів «Дивосвіт». Лови фісташку. Цикл – кілька поезій, пов'язаних між собою єдиною думкою, настроєм, емоціями. Вірші про природні явища було написано для доньки Дзвінки, тож 1991 року побачила збірка поезій «Книжечка для Дзвінки». Вони трішки відрізняються від звичних тобі ліричних творів. Пливе собі королева, королева темряви. Кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно. Зблисне на мить, світлом зазирне. Хто на світі найгарніший? Ви, ваша темність, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїться королева на часину. Сказано, писана красуня. У творі відсутні розділові знаки. Поміркуй, чому? Кожна думка важлива. Оленка висловилася так. Думаю, так автор дає змогу читачам самостійно вибрати інтонацію і ритміку. Максим зазначив, розділові знаки – це паузи, а їхня відсутність ніби дає можливість рухатися текстом поезії без зупинок, створює динаміку. Окрім розділових знаків, у поезії також відсутня рима, рядки мають різну довжину, різну кількість наголосів, такі особливості має верлібр або вільний вірш. Це ще одна фісташка у твою літературознавчу скарбничку. Образ блискавки персоніфікований. Явище природи наділене людськими рисами. Блискавка живе, вона є королевою темряви, що милується власною красою та ставить дзеркалу риторичне запитання – хто на світі найгарніший? Чи не нагадує тобі це якусь казку? Автор ніби відтворює в нашій уяві фрагмент із казки «Білосніжка і семеро гномів», братів Грім, а блискавка – це зла королева. Чи обґрунтованим є таке порівняння? Улітку сильна спека в Україні чергується з грозами. Оскільки температура блискавки інколи сягає 27 тисяч градусів за Цельсієм, а це в 5 разів гарячіше за температуру поверхні сонця, вона може загрожувати життю та здоров'ю людини, майже як зла королева для Білосніжки.
Якщо ти знаходишся на вулиці під час грози, пам'ятай, необхідно уникати високих дерев, металевих парканів, стін, біля яких ростуть дерева. Забудь про парасольку. Металеві уставки притягують розряди блискавки. Пересуватися на мотоциклі або велосипеді небезпечно. У помешканні зачини двері та вікна, уникай протягів. Усі електричні прилади є своєрідними приймачами для блискавок, тож не користуйся гаджетами, а краще вимкни. Визнач основний мотив, ідею поезії «Блискавка». Основний мотив – зображення блискавки в образі королеви, яка милується власною красою. Ідея твору – показати красу і небезпеку блискавки. Послухай поезію Ігоря Калинця «Веселка» та визнач, яку казку нагадує цей твір. Надягла веселка стрічок, стрічок, як у свято, взяла коромисло і пішла до річки. Дорогою перестрів її князенко соняшник із золотим черевичком в руці. Поміряла веселка якраз на ніжку, от вони й побралися. Образ веселки, як і блискавки, персоніфікований, вона наділена людськими ознаками і якостями. А сама поезія перегукується із дуже знайомою історією Шарля Перо про Попелюшку, принц у творі Князенко, черевичок, одруження. До речі, в українців є власна версія відомої казки. Переглядай наше відео, щоб дізнатися більше. Визнач основний мотив поезії «Веселка», ідею твору. Основний мотив – зображення в образі веселки краси української дівчини. Ідея – захоплення веселкою як природним явищем, її красою та чарівністю. Установи відповідність між прикладом із твору та художнім засобом. Епітети: золотий черевичок, писана красуня. Порівняння як у свято. Риторичне питання: хто у світі найгарніший? Персоніфікація. Відкаже дзеркало похапцем, дорогою перестрів її князенко соняшник, надягла веселка стрічок. Чудова робота! Це цікаво знати. Усі зміни, які відбуваються в природі, називають природними явищами. Поява кожного з них обґрунтована наукою. Але дуже давно люди пояснювали виникнення різноманітних явищ природи за допомогою легенд і міфів. Гроза сприймалася в образі перуна, що женеться за нечистою силою. Блискавка його супроводжувала. А веселка ніби міст між небом і землею. Саме тоді виникає такий фольклорний жанр, як загадки. Спробуй відгадати. За полем, за горами золота нагайка в'ється.
Звичайно, це блискавка. Спробуй ще. Барвисте коромисло через річку повисло. Так, це веселка. Більше про загадки у нашому іншому відео. Отже, тепер ти бачиш, як наші поняття пов'язані між собою. У науці блискавка – електричний розряд, веселка – атмосферне оптичне явище. У народній уяві їх порівнюють із золотою нагайкою та барвистим коромислом. Ігор Калинець показує блискавку та веселку за допомогою казкових образів, оживляє їх, персоніфікує. У циклі «Дивосвіт» ще багато цікавих поезій. Ознайомся із творами та простеж, за допомогою яких художніх засобів Ігор Калинець зображує природу. Запам'ятай, 1991 року було видано збірку Ігоря Калинця «Книжечка для Дзвінки». У циклі поезій «Дивосвіт» письменник зображує природу за допомогою різноманітних персоніфікованих образів. У вірші «Блискавка» основним мотивом є зображення блискавки в образі королеви, яка милується власною красою. Ідея твору – показати красу і небезпеку блискавки. У ліричному творі «Веселка» автор в образі природного явища показує красу української дівчини. Ідея твору – захоплення веселкою як природним явищем, її красою і чарівністю. Пам'ятай про літературознавчі фісташки. Цикл – це кілька поезій, пов'язаних між собою єдиною думкою, настроєм, емоціями. Верлібр або вільний вірш – це поезія, у якій відсутня рима, рядки мають різну довжину та різну кількість наголосів. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай для себе світ української літератури.